Мої вітання. Вітаю. Що такий серйозний? Як тебе звуть? Антон. Мене Петро звати. Будемо друзями? Ну все, домовились. Вітаю вас.
Вітаємо у нас.
Спасибі вам за гостинність. Будемо друзями. Ти знаєш, хто я? Не знаєш, да? Молодець. Я вважаю, що на сьогоднішній день ми зробили величезний крок. От за рік, поки... Де в нас міністр? Є у нас тут міністр енергетики? Володя, іди сюди.
Де вони? От хай дадуть.
Оце міністр енергетичної політики Володимир Демчишин. Ще рік тому рівень споживання в балансі електричної енергії атомної складав лише сорок вісім відсотків. Хто на цьому наварювався? Дорогий антрацит за валюту, дороге енергетичне вугілля і олігархи, які сидять на теплових станціях. Що ми зараз змінили? Розробили це, в тому числі і за допомогою цього хлопа. І він взяв, і сьогодні вже з сорока восьми до п'ятдесяти п'яти відсотків доля атомних електростанцій підвищилася. І виявляється, що нам менше потрібно вже російського антрациту. Не треба їм валюту переказувати. Нам валюта самим потрібна, так чи ні?
Так.
Абсолютно правильно. Що ми це зробили? Зробили збільшення завантаження нашої Рівненської атомної електростанції, збільшення коефіцієнту корисної дії. Як вони більше виробляють електроенергії, з'являється можливість що? Скасовувати ліміти. Друзі мої, я дуже дякую вам, але я маю їхати. Спасибі велике. Козаче, давай. Успіхів вам.
До, до побачення.
Хай щастить вам. Хай щастить вам.